двадцять друга двадцять. На вулицях Львова людно як ніколи. Хтось просто гуляє містом, хтось повертається з концерту, а хтось грає на гітарі. Однак вже о пів на одинадцяту у всіх спільний інтерес. Не пробіжиш на зупинку за десять хвилин і додому доведеться йти пішки.
А что делать? А что делать? Придется так идти. Мы не настолько богаты, чтобы иметь свои машины, вызывать такси и так далее. Придется идти пешком.
Щоправда, навіть ті, хто прийшов на зупинку завчасно, не можуть дочекатись свого автобусу.
Тобто в досить поширений район, район Кінгросу, маршруток наразі нема. двадцять хвилин, субота.
Що будете робити, якщо не буде маршруту?
Візьмемо таксі.
На вечірній зупинці чекають не лише любителі вечірнього Львова, дехто повертається з роботи.
Таксі? А куди, а що робити? Ночувати в центр.
За затвердженим графіком маршрутки курсують до двадцять третьої години. Щоправда, самі водії про те, доки вони їздять, говорять по-різному.
До двадцять два тридцять.
А скажіть, будь ласка, до котрої години ви курсуєте?
Та до половини дванадцятої до якої?
Не на камеру водії кажуть, їздити після десятої вечора їм невигідно, замало пасажирів. Та в А Т П номер один нам розповіли, це не може бути підставою зривати графік руху. Тож водіїв, які не будуть дотримуватись графіку, контролюватимуть.
Це не буде бесіди проводити, це буде їм доведено просто до цього, по якому графіку вони мусять курсувати. Так само ближчим часом планується на кожній зупинці, поки що це буде на радіальних маршрутах, на кожній зупинці буде висіти оголошення, в якій годині автобус має бути на певній зупинці.
Якщо ж пасажир не дочекався автобусу до двадцять третьої, має право написати скаргу в управління транспорту. Якщо провину водія доведуть, на нього чекатиме дисциплінарне стягнення, догана або звільнення.